Краматорськ вшанував пам'ять земляків, загиблих в результаті обстрілу міста 10 лютого. Під час мітингу реквієму голова облдержадміністрації Олександр Кіхтенко подякував лікарям регіону, які щодня рятують постраждалих, і зазначив, що сім'ї усіх загиблих і поранених Краматорську 10 лютого отримають допомогу від держави, а всі понівечені об'єкти інфраструктури найближчим часом будуть відновлені. Днем пізніше, 15 лютого, і Слов'янськ приєднався до жалобної акції. Жителі міста разом із делегацією з Краматорська взяли участь у ході центральними вулицями Слов'янська. На мітингу, що відбувся за ходою, учасники висловили свої думки і переживання з приводу події та запропонували присутнім приєднуватися до акції зі здачі крові та збору підписів до листа, адресованого Надії Савченко. Головний посил звернення до голодуючої ув'язненої – берегти своє здоров'я та зробити все можливе, щоб залишитися в строю для подальшої боротьби за долю України. Що ж стосується загального настрою учасників жалобної акції, то їх єдиною мрією залишається мир та спокій в містах України.
Очень больно осознавать, что нас не оставляют в покое, нашу страну рвут на части. И мы солидарны с жителями Краматорска, потому что мы рядом, и мы поддерживаем друг друга. Патриоты должны быть вместе, і сила в єднанні. Якщо ми будемо разом, нас ніякий ворог не здолає. І біль від того, що гинуть люди, що на передовій стільки зараз за нашу землю борються.
Підходьте заздалегідь, якщо хтось хоче сказати, і, в принципі, сюди.
У мене все.
Ми повинні розуміти, що війна ще не закінчена. Це тільки перемир'я.
Я надеюсь на мир. Меня потому что это все немножко уже... Я устала, у меня семья раскололась на две части. Я сама россиянка, дело в том, что... Да, я живу в Славянске уже 5 лет, но у меня мама в России, и она, естественно, меня с 1 марта прошлого года сильно-сильно прессует. Мы с мужем проукраински настроены, и вот уже родня со своей стороны в Семеновке просто все это дело пережили. И я просто хочу, чтобы кое-кто успокоился в Кремле и уже больше к нам не лез. Все, дал нам спокойно воспитывать вот детей, у меня дочке 1,5 года. Чтобы просто не лезли уже сюда, чтобы дали нам построить наше будущее. С Европой, без Европы, там разберемся сами. Мы уже сами с усами, как говорится.
Какая твоя сейчас самая главная мечта?
Чтоб поехать домой.
А ты откуда?
Я из Луганска.
Из Луганска?
Да.
Давно уже здесь, в Славянске, да?
Да. Угу.
Ну как, прижились немножко?
Не, мне тут не нравится.
Не нравится?
Да.
А что не нравится?
Но хочется домой.